Розділ 63. Хто це йде від Едому, з Боцри в червоних шатах? Хто такий величний у своєму одязі й поважно ступає у своїй величі та владі? Я той, котрий судить справедливо і спроможний спасати. А чому твої шати червоні? Чому твій одяг такий, як у того, хто топче в чавилі виноград? Я топтав чавило сам один, і нікого з людей не було зі мною. Я топтав їх у своєму гніві, я топтав їх у своєму обуренні, так що їхній сік бризкав на мої шати. Таким чином весь мій одяг я заплямував. Адже день відплати був запланований мною, і настав рік мого викуплення. Я дивився, але помічника не було. Я був здивований, що не знайшлось підтримки. Тоді я сам своєю рукою отримав перемогу. Моє обурення підтримало мене. Я топтав народи в моєму гніві, нищив їх у своєму обуренні. Я пролив їхню кров на землю. Я згадую Господні милості, похвальні Господні вчинки у всьому, що Господь для нас звершив, ту велику доброту для Ізраїлевого роду, яку він виявив до них у своєму милосерді та безлічі своїх щедрот. Адже він сказав: вони насправді є моїм народом, дітьми, котрі не підведуть. Він став їхнім Спасителем. Усяке їхнє горе викликало у нього тривогу, і його ангел їх рятував. У своїй любові, своєму милосерді він їх визволяв, з давніх давен він брав їх на руки і носив. Вони ж бунтувались і засмучували його Святого Духа, тому він став їхнім ворогом і сам воював з ними. В той час його народ згадав прадавні часи Мойсея, де той, котрий вивів їх із моря разом з пастирем його отари? Де тепер той, котрий вклав у нього свого Святого Духа? Хто вів за правицю Мойсея, підтримуючи його величною силою своєю, і змусив розступитися перед ним воду, увіковічнивши цим своє ім'я? Хто провів їх через безодню, наче коня степом розлогим, так, що вони навіть не спотикнулися, наче череда, що спускається в долину, так Господній Дух провадив їх до спокою. Так, це ти вів свій народ, прославивши цим своє ім'я. Поглянь же з небес і подивися з твого святого і славного місцеперебування, де твоя ревність і сила твоя, не стримуй від мене твого великого милосердя і твого співчуття, адже лише ти наш Отець, бо Авраам нас не знає, та Ізраїль нас не визнає, але ти, Господи, наш Отець, і Твоє відвічне ім'я Спаситель.
Чому ти, Господи, дозволив нам зійти з Твоїх доріг, аби закам'яніли наші серця і ми перестали Тебе шанувати? Повернися ж заради Твоїх слуг, заради племен Твоєї спадщини. Недовго володів спадщиною Твій народ, оскільки наші вороги потоптали Твою святиню. Ми стали такими, немов би Ти ніколи не владарював над нами, наче ми ніколи не були названі Твоїм іменем. О, якби ти порвав небеса і зійшов, то від Твоєї появи розтопилися б гори.